Прикордонники з Волині отримали державні нагороди. Медаль за врятоване життя отримав 54-річний фельдшер Олег Резнік. Військовий з позивним «Док» понад 30 років пропрацював на швидкій, а здобувши вищу освіту, став викладачем. У лютому 2022 року він добровільно прийшов у загін, аби стати на захист батьківщини. Відтоді за плечима у воїна три ротації в складі бойового підрозділу на схід нашої держави та десятки врятованих життів поранених побратимів-прикордонників та воїнів ЗСУ. Такою ж відзнакою нагородили військового медика Олександра Гутенка. Він після закінчення медичного коледжу та роботи в райлікарні на Черкащині проходив строкову службу на українсько-польській ділянці держкордону, а згодом підписав контракт із ДПСУ. З того часу прикордонник двічі побував у зоні бойових дій, де врятував не одне життя пораненим військовослужбовцям, зокрема евакуйовуючи їх з позицій до медичних закладів. Сержант Антон Дробот з позивним «Банан» отримав відзнаку президента за оборону України. По завершенню строкової служби вже під час широкомасштабного вторгнення РФ він продовжив обороняти кордони України, уклавши контракт. Військовослужбовець двічі побував на Донеччині та нещодавно повернувся з Харківщини. Нині Антон продовжує служити у прикордонній комендатурі швидкого реагування Волинського загону та готується до чергового відрядження у зону бойових дій.